Цей пруд найбільший на моїй ділянці. Я викопала в позаминуле літо за буквально три-чотири дні. Глибиною в самому глибокому місці десь близько метра. А тут зробила такі, як сходинки для мілководних рослин, для середньої глибини німфей і для крупних німфей. Бетонувала його, на землю викладала сітку, ось таку. Металева, дуже-дуже жорстка, важко з нею працювати. Викладала таку сітку і бетонувала, як мені показали будівельники, я консультувалася з ними. Потім вони мені розказували, як замішувати правильно бетон. Цемент брала п'ятисотий, це найкращий. Після того, як висохло, вже вмонтувала бетоном знову ж таки камінчики, це сірий гнейс. Я його обожнюю. У мене він скрізь по ділянці по великій. Це такі сіренькі камені. А рослини я висадила одразу, як викопала і тільки почала бетонувати, щоб вони наростали. Тут був великий кедр, я його перетягнула на іншу ділянку. Зараз посадила сюди ялинку фробург плакучу. А так, ось те, що маю на сьогодні. Червень, початок червня двадцять четвертого року. Е, планую закінчити з бетонуванням. Ось виклала сітку. Тут вже один тоненький шар бетону був налитий в минулому році, а тут я зараз тільки поклала сітку, вирізала нужного розміру, засипаю гравієм, далі буду бетонувати, так само і нижню частину. І сподіваюся, що я в самий найближчий час закінчу нарешті цей прудик і вже буду робити ось тут а, діляночку таку маленьку, засипати гравієм, ставити якусь мебель, і тут буде гарний такий у мене куточок для кави біля прудика. Водопад поки що сюди не хотіла, чогось не робила, вистачає мені струмочка. Можливо, дороблю пізніше, але зараз в планах поки що немає, бо потрібно повисаджувати водяні рослинки. Ось забетонувала вже дно у пруда. Там трошки накрила вже агроволокном. Зараз целофаном накрию, щоб не пересихав цемент, щоб не потріскався. Робила один слой товстий з гравієм десь п'ять сантиметрів. І пізніше трошечки на нього налила без гравію цемент з піском просто і ще десь близько двох сантиметрів. Тобто сім сантиметрів дно, і там ще гравій, подушка з гравію і сітка металева, тому думаю, що цього вистачить. Води тут не так уж прямо і багато. Ну, побачимо за декілька днів, пройдуся Е, пензликом ще сумішю піска, цемента і піску, такою, знаєте, як сметанка. Тобто воно таке жиденьке, жидке. Е, ну, в общем, покажу вам сам процес. Так мені бетонували колодязь для води, тому я бачила і так робила я вже стіни в цьому пруду минулого року. Так само зроблю і дно ще. Це для, на всякий випадок, і пройдуся ще жидким, рідким стеклом. Ну, цього, я думаю, буде досить. А потім на вихідних вже буду заливати водичкою і заселяти рослинами. Ну що, пройшло два дні, я зняла плівку, бачу, є тріщини. Не дуже очікувала це, але будемо виправляти помилки. Мабуть, було чи сильно жарко, чи, можливо, трошки загустий був цемент. Сподіваюсь, що ці тріщини не дуже глибокі, тобто не через все дно йдуть, а тільки у верхньому шарові. Але все одно будемо виправляти. Буду робити пісок з цементом дуже-дуже такий рідкий і заливати, заділувати ці щілини. А потім вже проходитись, як я казала, таким цементним молочком пару разів по дну. Водичка стоїть. А це пройшов дощ. Значить, трошки зараз підсохне і будемо заділувати ці щілиночки. Їх небагато, але тут одна, бачу, і там одна. Тут дуже-дуже дрібненькі, але це так само другий поверх, другий шар цементу, тому не думаю, що це дуже там страшно. Але все одно потрібно перестрахуватися. Якщо сьогодні не буде дощу, а це ще невідомо, п'ятдесят на п'ятдесят, то зароблю ці щілинки. Ну от я почала процес, е, здається, він називається якось типа железнення або железіння, якось так я чула, будівельники називають його. Я позамазувала тріщинки, які вам показувала. Е, зробила такий жидкий розчин цементу з піском, або взяла цементно-піщану суміш готову в цей раз, розвела добре водичкою і таке, наче жидка сметанка получилася. І таку кісточкою, а спочатку ці тріщинки замазувала пальцем, прямо добре так гарно затикувала. Воно підсохло, і я почала намазувати пензликом. Це робиться так. Береться жидкий цей цемент і добре таку кісточкою розмазується.
Цемент попадає з піском, деяка маленька тріщинка є. І все це замазується, деяка виїмка. Тако добре стики дна і боків. Все промазується, дається висихати, і після цього першого шару наноситься ще другий. Між шарами можна намазати ще рідким склом і потім ще раз пройтись такою рідиною. І дати підсохнути пару днів, потім будемо набирати водичку. Ну що, набираю воду в пруд. Хочу подивитися до ранку, наскільки буде уходити чи не буде уходити вода, щоб розуміти, може, можливо, десь є якісь отвори, куди сочиться вода. Це буде завтра вранці видно. А якщо буде мало води, якщо вона зійде, то буду спускати повністю воду, дам до вечора постояти, подивлюся, скільки вона опуститься. Тоді буде ну, більш-менш понятно, чи то через стінки десь тече де, чи, можливо, десь в дні є. Тому ось я ще трошечки доберу і завтра вранці або навіть ввечері подивлюсь, чи вона стоїть. Звісно, що вона може трошки буде і випаровуватися, але то ж не критично, ну, не більше, ніж на сантиметр. А якщо більше, значить десь протікає. Потрібно буде спустити воду і ще раз желізніть. Трошки обстригла сосну, щоб вона не вилазила прямо в пруд. Повбирала так гарненько гілок, бо вона була надто здоровезна. Бачите, це сосна гірська муга мугус. Їй років вісім, мабуть, у мене. З маленького горщика п'ятилітрового. Це вона виросла така, зараз десь метр двадцять в діаметрі, і це, враховуючи те, що я її обстригла. Так вона вже була, ну, трошки більша, але ж донизу з гілками. Сподіваюсь, буде краса.